Я чую, у грудях стук не б'ється в твоїм так, та серце в твоїх руках. Кохання, що не має меж, не забереш, звільниш очима від одеж.
Алло. Добрий вечір. Помий голову. Де нахуй, чуєш? Ну ми будемо дивитись фільм. Фільм іде е, годину двадцять, блядь. Гарного перегляду! Алло, нахуй!
Здоров, синку.
Тато, привіт. Скоро повернешся?
<laughs> Никогда. Ну все, это пиздец. Блядь, скільки, скільки раз е, дурні, блядь, треба, щоб понять, блядь. Боже. <laughs> Просто не виключай світло.
Що?
Я щось бачила у підсобці.
Щось це що? Щось це що?
Що ти бачила?
Я не знаю, воно кудись поділось.
То розкажи, що це тьотя, страшна тьотя. Коли виключаєш світло, вона появляється. Возможно, несе угрозу, блядь. Що вона сре?
Естер?
Просто біжи. Ну, сука, блядь, ну мене я не можу, мене бісить, сука, це. Два виходи, либо бить в ебало, либо бежать. Все, блядь. Це надо приймати резко. Хто не приймає резко, той бере пізди постійно.
Ні, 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 чого ти?
З Богом. Блядь, бо дурак йобаний, глянь в графік. <laughs> Глянь в графік і собі порозподіли, коли можна умереть від монстра, блядь. А не отак вот просто, блядь, собі ходиш, блядь. Бо дурак, сука, дурний нахуй. Ну, понятно.
Ей. Ну що, давай ще раз?
Ніхуя себе. Я, я такого ніколи в житті не говорив. <laughs> Я казав, блядь, до завтра, нахуй. <laughs> Ай, блядь.
Так, Мартін, що сталося?
Усе гаразд?
Так, звісно, я вже лягатиму. Ми тебе розбудили?
Що?
Ей,
Хто ми, блядь?
лягай-но спати, синку.
У такий час не спати дозволяється тільки дорослим.
Добраніч, Мартін.
Ах ти, ёб твою мать. А. Ух, я щось фу нахуй, щось я не ожидав, що прямо щас це буде.
До неї хтось постійно приходить.
Ясно? Хто?
Діана.
Блядь, її назвала Діана. <laughs> Чо не Света, блядь? Чо не Юля, їбать? О, чо не, чо Юля не прийшла, блядь? Ну, блядь. Дя-дя-дя-дя-дя, дя, дя. Блядь, не йди. Просто не заходь туди. А, ти сука, блядь. Бля, ебать, сука, сестра, брат, це ж чітко пиздец. В кого є сестра, брат рідний? Ебать охуєнно, наверное. У вас плюс один чоловік, блядь, є рідний. Це очень нормальна хуйня. Хтось пише, мене брат пиздив. <laughs> Та це жиза. <laughs> По-другому не може бути. Засуджую, естественно, таку хуйню, але таке, ну, в житті таке і везде. Двоюрідна, але в Росії. Нема в тебе вже сестри. <laughs>
Мартін? Гей. Що ти там робиш?
Блять!
Краще б увімкнув світло і...
Що це за звук? Вона їсть чіпси там, блядь. Блять, який взгляд, мені хуйово! Отче наш, що даже...
Фу, нахуй. А. Отут треба біжать. От щас треба бігти. Прям зараз. Нам пізда. От щас біжи. Світло поки горить.
Тато, мама, я, Діана.
No, God!
Блядь!
No, God, please, no!
Чё нельзя?
No! No! No!
Чё нельзя просто свет везде, світло везде, везде включить, блядь? Ёб твою.
Ти ціла? Що сталося? Треба бігти. Твоя мама тут, тікаємо. Тихенько, тихенько, спокійно, не лети так тихенько. Добре, тепер поясни мені, що там сталося.
Я не, я, я не знаю. На мене хтось напав.
Хто саме?
А я не знаю.
Ну вот, вот вообще не, немає ідей, блядь. Я не знаю, не предполагаєш ні, вообще ні на що. Плюс-мінус, може є якісь подозріваємі, нахуй. Та й твою.
Мамо?
Тихо, тихо, не хвилюйся, усе добре. Вона житиме з нами, добре? Поки у мене буде ясна голова, а світло буде вимкнене.
Та пизда, блядь.
Мартін, не вмикай світло! Діана звикла до темряви. Діана, ні! А! А! Він не розуміє, він не хотів.
На нахуй.
Мартін, вона ненавмисно.
Пошла ти в пизду, блядь. Що це таке, блядь? Диви, я знов, подиви, я знов залагав, знов камера, подивись на мене. Єбать.
То ти лишаєшся? Якщо ти не заперечуєш. Так? Нахуя? Хоч і важко спати, коли скрізь світло горить. Ти думаєш, що ми божевільні? Ти знаєш, що це не так.
Я б її кинув в перший же момент. <laughs> Якби вона, ну, вона просто, так це ж Діана, оце що мертво, привід, привидіння, оце отут. А, я... Тобі, Діані, всім, давай. На связи, набереш, блядь, мені треба їхати. Блядь, дванадцять часов ночі. ДТЕК, послухайте мене, нахуй. Не дай Бог щас. Ви виключите світло, блядь, коли я от дивлюсь зараз оцей фільм, нахуй. Не дай Бог, блядь. Дайте я засну хоча б, блядь. Якщо щас все потухне, я за себе не ручаюсь. Ми будемо на перегонки з Майклом вилітати з хати. <laughs>
Це не вб'є мене. А це вб'є.
А ти, ёпта.
Ти не існуєш без мене.
Ні! Мамо, що ти робиш?
Рятую ваше життя.
Ахуєть. Бля, зробили б так само в началі, та й все, та не було б цього фільму, їбать. Нахуй ми ждали це. Так, э, два часа фи- э, стрима. Охуеешь? Охуеешь. Я в целом хорошо провів время. Фільм хуйня чи не хуйня, мені похую рішати вам. В целом, на один вечір фільмець м, буде ок. Якщо дивитись в темноті і десь, ну, з малою, може, то в целом заебись. Все, пиздуйте, давайте, времени мало. Времени мало на сон, бігом. На добраніч вам всім. Цюм-цюм.